Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарної, смачної, щасливої зими. Зими дві тисячі двадцять четвертого та дві тисячі двадцять п'ятого року. А для того, щоб був спокій, гармонія, окрім того, що ви повинні бути в спокії, знаходитися завжди в контакті з природою, з рослинами, необхідно ще і ті дари, які дає нам природа, матінка природа, заготувати, зробити заготівлі і правильно закласти на зберігання. Що ж, давайте розглянемо агрогороскоп заготівель на зиму вересні двадцять четвертого року. Перший день вересня дуже добрий для того, щоб проводити дуже важливі справи по підготовці до зимівлі. Готуємо консервацію, сушіння і закладаємо на зберігання, е, ті плоди, фрукти, ягоди, які ви повинні закласти, які вже у вас дозріли. Е, якщо ви уважно подивитеся, то тут немає заморожування. Не буде в цьому році якраз того пункту, який дозволить нам отримувати постійне енергозбереження, енергетична структура. Тому, будь ласка, треба робити те, що буде зберігатися. А ми з вами це знаємо. Це консервація та сушіння. І закладаємо на зберігання. Другого, третього, четвертого пропускаємо, не можна в цей час заготівлі. Тут енергії не підходять для цієї важливої роботи, для цих творінь. П'ятого, шостого гарний час для консервації, сушіння та закладки на зберігання. І знов перерва сьомого, восьмого, дев'ятого – це знак стихії води, ніяких заготівель не робимо. А ось тут починається великий період десяте, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте та чотирнадцяте і п'ятнадцяте – гарний час для того, щоб займатися різними заготівлями. Консервуємо, сушимо і закладаємо на зберігання всі овочі, фрукти, ягоди, які ми виростили, і збираємося їх зберігати. Робити це до п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого та вісімнадцятого, до чотирнадцятого це робити не можна. Знов тут працюють енергії стихії води і дуже швидко псується продукція. А ось уже ввечері вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше та двадцять друге і двадцять третє гарний час для того, щоб консервацію готувати, сушіння різні і закладувати на зберігання вирощений врожай. двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого не підходить для заготівель. Тут будуть працювати енергії стихії води.
двадцять сьомого та двадцять восьмого не можна, перепрошую, в цей день, в дні Лева, якраз гарний час для того, щоб займатися консервацією, сушінням, закладкою на зберігання. В цей час ні в якому випадку не можна сидіти, склавши руки, і нічого не готувати на зиму. Якраз дуже добрий час. А ось коли можна відпочити від цієї роботи, це двадцять дев'яте та тридцяте. Це енергії, коли ця продукція дуже швидко псується, перевірено не тільки нами, а й нашими підписниками. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш аграрний гороскоп заготівель на зиму у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Бажаємо вам щастя, успіхів у цій важливій справі, у цьому творінні своєї ситої зимівлі. На все добре, бувайте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.